Так, доброго дня. Таке невеличке технічне відео. Е, Компанія Plum пішла нам на зустріч і зробила під нас прошивочку. Е, В чому основна суть? Тобто у нас була проблема, що е, з контролем, з зонним контролером ми не могли виставляти е, більшу температуру, е, як за тридцять п'ять градусів. А для того, щоб нам, наприклад, керувати басейнами, е, да, тобто, наприклад, гріти воду в чані через такий теплообмінник, де, де треба підтримувати сорок градусів, у нас вже не було можливості на це, е, і нам компанія Plum зробила таку можливість. Тобто ми можемо тепер керувати фактично е, будь-яким тепловим е, навантаженням за допомогою наших контролерів, об'єднувати в єдину систему. Тобто до них головний плюс цього контролера, що підключається звичайний датчик ес те десять, да, і ми це бачимо в єдиній системі. Наприклад, у нас ми е, керуємо, у нас перша зона дитячий басейн, зараз вимкнено, почому двадцять чотири і сім, не йде циркуляція, е, тому тобто, це всередині котельні, можна сказати. Затим у нас є зона спа, да? Ми його можемо увімкнути зараз двадцять один. Ми до сорока градусів можемо гріти. Є басейн великий, теж зараз нагрів виключений. І є, ще ми сюди будемо додавати будиночки. Тобто у нас зараз, оскільки твердотоп працює напряму, тому у нас температура ге ве ес така зависока, тому що ми вигрілись, коли, звичайно, ми будемо пускати людей, тобто у нас буде максимальна температура на ге ве ес п'ятдесят градусів. І також по кімнатам ми маємо можливість виставляти ту температуру, яка нам потрібна. Тобто звідси з котельні ми можемо керувати повністю фактично любим готельним комплексом. Да, і я, тобто, от ми бачимо другий поверх, да, яка температура виставлена, яка фактична. Тобто будемо виставляти двадцять один, двадцять два, стільки, скільки потрібно. Крім того, у нас є інтернет-модуль, да, і ми за допомогою дистанційного керування, коли у нас з'явиться пелетний котел, поки у нас пелетний пальник лежить на підлозі. Чому? Тому що ми хочемо максимально класно протестувати котел на ручному завантаженні. Зараз він перегрітий, він затухає. Да, тобто ми в цьому році переробили воздухани. Ми бажаємо максимально його самі перевірити, Як він буде нормально працювати. Подача первинного, вторинного повітря. У нас він тут з комплектом трьохходового. Все не дуже гарно виглядає. Ну, наведемо лад, до, до, подопілюємо все. І буде все красиво, і будуть гарні відео. То ще раз, у нас є контролер основний, да, ми їм керуємо басейном, і є контролер у нас допоміжний, котрий ми по двохжильному, кину, по двохжильному кабелю з'єднуємо з основним. Зараз покажу вам, як це реально відбувається. Ми знаходимося вже в завершальному стадії будівництва нашого шоуруму. Це буде окремий вхід, тобто для людей з обмеженими потребностями буде вхід. А, тобто у нас отут теж є невеличке технічне приміщення, і тут у нас стоїть контролер. Тобто оцей контролер у нас відповідає за гостьовий будинок. Крім того, він включає або виключає, як нам треба насос. Тобто, якщо у нас нема розбору тепла, у нас цей насос вимикається і він не працює. Просто, ну, просто коли нема можливості, нема потреби в теплі, вибачаю за мене гарну українську, ми вимикаємо також контролером насос. Да, і бачимо, зараз у нас перша зона, це наш був Г В С, вона фактично вимкнена, но е, у нас, оскільки флажки переведені в ручне керування, дуже, кстати, така вроді невеличка функція, а в термостатах Плюм дуже допомагає. Тобто тебе нічого не треба відкручувати, ти підійшов, відкрив все вручне керування і все працює. Тобто у нас є термостати кімнатні. Да, тобто ми не даємо людям можливість крутити. Хоча, якщо у вас є бажання, у нас є термостат, от це просто датчики температури. І він тут міряє, яка температура в приміщенні. Отут, якщо ми не будемо ограничувати температуру, правильно повинен висіти фанкойл. Ну, ми потім поставимо вузол підмісу, і у нас сюди буде подаватися невеличка температура, тому у нас буде батарея стояти. Точно так же є датчик ванні, отак от ще не прицепили, отак він виглядає від компанії Плюм. Маленький, акуратненький. І все. І тут у нас він буде вмикати, вимикати оцю полотенцесушарку. І ми будемо нагрівати, чи не нагрівати, коли у нас нема людей в приміщенні. Да, тобто ми автоматично можемо, тобто ми знаємо, що у нас люди приїдуть, наприклад, на одинадцять, сьогодні буде будиночок зайнятий. Ми в дев'ятій ранку включили опалення і автоматично тут все нагріється так, як треба. Дякую.